Формули зведення. Значить, для спочатку я нагадаю тобі, як виглядають доповняльні кути, оці основні, не доповняльні, а основні кути, які знаходяться на осях. Ти собі також намалюй, тому що це потрібно для того, щоб користуватися цими формулами, які не формули. X, Y. Це одиничне коло, яке описує промінь, якщо його початок в початку відліку, і він покладений спочатку, його початкове положення співпадає з віссю абсцису таким. От. Якщо на його, на ньому поставити точку ось тут, оце його початкове положення, це нуль градусів.
Мгм.
Промінь лежить, нуль градусів. Потім, коли його отак от крутити отуда, він буде відкладати якісь кути.
Мгм.
От я зараз покажу. От ми візьмемо промінь і будемо його повертати отак. Точка, яка отут лежала спочатку, так? Вона буде при цьому рухатись по колу.
Мгм.
Тому її положення буде описувати повне коло, і це коло називається одиничне коло. Проти годинникової стрілки ми маємо додатні кути, так?
Мгм.
За годинниковою стрілкою, якщо його обертати, це також можна, це будуть від'ємні кути. Так от, якщо цей промінь повернути сюди, то це буде дев'яносто градусів, так, від початкового положення.
Мгм.
Потім, якщо його повернути от сюди, це вже буде розгорнутий кут сто вісімдесят градусів. Якщо обертати аж от сюди, це буде ще плюс дев'яносто, двісті сімдесят градусів. Так, і якщо обернути через повне коло, то ми отримаємо триста шістдесят градусів. Ось так. Оці кути, які ми бачимо на осях, це будуть основні кути, і вони будуть допомагати нам знаходити тригонометричні функції кутів, наприклад, як порахувати синус сто п'ятдесят градусів. От.
Мгм.
Або як порахувати косинус двісті двадцять п'ять градусів, як порахувати тангенс е, триста тридцять градусів, як порахувати ще якісь такі кути. Отут допомагають така, е, такий алгоритм дослідження. Дивись, алгоритм, так і напиши. Тому що це не формули насправді, а набір умов, які треба дослідити. Значить, перше, для того, щоб порахувати тригонометричну функцію такого кута, як сто п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, триста тридцять і інші, треба спочатку з'ясувати, в якій чверті знаходиться цей кут. От і пише чверть.
І отут біля алгоритму візьми відділи, тут сильно багато не буде написано, широко не буде. Біля нього будемо, ой, біля нього будемо писати приклад. Нехай це буде синус сто п'ятдесят градусів. В якій чверті знаходиться кут сто п'ятдесят? Давай подивимося. Якщо від нуля рухатися в додатньому напрямку, так, перша чверть – це повністю дев'яносто градусів, а разом з другою чвертю це вже сто вісімдесят.
Мгм.
А сто п'ятдесят – це менше, ніж сто вісімдесят. Тобто в якій чверті буде знаходитись точка, яка відповідає куту сто п'ятдесят градусів?
В другій?
От, правильно, от десь тут буде сто п'ятдесят, так?
Мгм.
Тобто пишемо тут собі над, над цим кутом сто, е, друга чверть. Для чого ми це визначаємо? Для того, щоб дізнатися, який знак має синус цій чверті, тобто другий пункт, який ми аналізуємо. Знак. Так, давай згадаємо, який знак має синус в другій чверті.
Плюс.
Став над ним плюсик. Отже, при обчисленні значення синуса сто п'ятдесят градусів ми будемо мати додатні значення в результаті. Наступним кроком ми дивимося, оце в нас тут сто п'ятдесят градусів, так? До якого кута сто п'ятдесят градусів ближче?
Так.
До ста вісімдесяти чи до дев'яноста?
До ста вісімдесяти.
Звісно, до ста вісімдесяти. Тому сто п'ятдесят ми представляємо як сто вісімдесят мінус якийсь кут. Скільки це треба відняти, щоб вийшло сто п'ятдесят?
тридцять.
тридцять градусів, правильно. Тобто третім пунктом ми вибираємо найближчий основний кут. Потім, наступним кроком нам треба відкинути оці сто вісімдесят, враховуючи оце все, і ще одну умову. Для того, щоб правильно це порахувати, треба ще таке правило запам'ятати. Якщо ти розклала наш кут на е, допоміжний кут на горизонтальній осі сто вісімдесят або триста шістдесят, то при відкиданні цього кута синус залишиться синусом, косинус залишиться косинусом, тангенс тангенсом, котангенс котангенсом. Тобто функція не зміниться. І враховуючи те, що тут знак плюс, то це буде просто синус тридцять градусів. Тобто, якщо кут на горизонтальній осі сто вісімдесят або триста шістдесят в дужках з'явився, це горизонтальна вісь, це рух голови Ні. Вправо-вліво ми рухаємо головою, ми кажемо ні, не міняється функція на іншу. Але якщо функція, кут розклався на суму або різницю з кутом дев'яносто або двісті сімдесят, то тоді це вертикальний рух голови. Ми рухаємо головою вверх-вниз і кажемо слово «так», міняється.
Угу.
Тому якщо отут замість сто вісімдесят було б дев'яносто або двісті сімдесят, якийсь інший кут, то тоді б ми поміняли синус на косинус, а тангенс на котангенс. І навпаки. Тобто далі ми е, пишемо так. Міняється чи не міняється функція. І отут, напевно, все ж таки розмістимо таку от собі схемочку таку зроби невеличку. Тобто, якщо це сто вісімдесят або триста шістдесят, то це рух голови ні, так, не міняється. Горизонтальний рух голови. А якщо вертикальні кути дев'яносто або двісті сімдесят, то це рух голови так. Це я ще якось почула від свого учня, їх вчителька в школі казала, що це правило коня. Знаєш, як мовчки кінь киває головою, або вправо машить вліво головою, або вверх-вниз. І вона їм казала, це правило коня. Мені сподобалось, я, мені, я так завжди кажу. Правило коня. Отже, в нашому випадку сто вісімдесят – це горизонтальна вісь, отже, синус залишається синусом, не змінюється. Таким чином ми перевели синус сто п'ятдесят у синус тридцять, а це вже табличне е, значення. Скільки, чому дорівнює синус тридцять градусів?
Одна друга?
Так, це буде одна друга. Тобто останнім кроком треба відкинути е, цей допоміжний кут, так, основний, враховуючи всі умови, і знайти значення тригонометричної функції гострого кута. Так, відкин, відкинути. Ось, оцей алгоритм і дає можливість обчислити значення тригонометричних функцій цих кутів, які в табличці немає, але їх можна представити в вигляді суми або різниці із кутами на осях. Давай ми з тобою розв'яжемо ті приклади, які написали. Косинус двісті двадцять п'ять. По пунктах. Перше дивимось чверть. Яка це чверть? В якій чверті знаходиться кут двісті двадцять п'ять? Дивись. нуль, дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Між якими числами знаходиться двісті двадцять п'ять?
Ну, це третя ж чверть.
Напиши над ним. Третє. Який знак має косинус о, в третій чверті?
Мінус?
Правильно, молодець. Мінус. Отже, після того, як ми приберемо додатково допоміжний кут, основний, то в нас залишиться мінус. Пишемо косинус поки що. Тепер треба е, з'ясувати, до якого кута двісті двадцять п'ять знаходиться, між якими він знаходиться, ми знаємо.
Ну,
А?
двісті сімдесят.
Так, хай буде двісті сімдесят. Значить, його можна представити як двісті сімдесят відняти скільки? Щоб вийшло двісті двадцять п'ять. Скільки треба від двохсот сімдесяти відняти?
сорок п'ять.
Так, це буде двісті сімдесят мінус сорок п'ять. Добре. Тепер давай дивитися наступне. Міняється чи не міняється функція? Правило коня. На якій осі знаходиться двісті сімдесят? На горизонтальній чи на вертикальній?
М, На вертикальній.
Це рух голови, який каже слово так чи ні.
Так.
Так, тобто косинус перетворюється у синус. Це я не сказала, але тут в парі синус, косинус в парі змінюються одне на одне, а тангенс на котангенс і навпаки. Тобто не може синус на тангенс перетворитися або косинус на е, котангенс, такого бути не може. Синус на косинус, косинус на синус – це одна пара, тангенс на котангенс, котангенс на тангенс. Значить, буде синус, але почекай, я тут забула ось що. Коли ми вже переходимо, відкидаємо допоміжний кут, то треба вже поставити той знак, який ми визначили, мінус синус. сорок п'ять градусів. Ось як. Тобто, бачиш, ми відкинули двісті сімдесят, при цьому врахували, що знак е, мінус, а функція поміняється на синус. А далі по табличці ставимо мінус, синус сорок п'ять, корінь з двох на два. Так, наступне, тангенс триста тридцять градусів. Давай по пунктах.
Ну, то так. Е, перше нам потрібно знайти пів воно чверті.
Так, триста тридцять.
Ну, це в нас четверта чверть.
Правильно, четверта чверть. Далі що ми повинні знати?
Знак.
Так.
Знак буде плюс.
Тангенс четвертій чверті плюс? Ні. Тангенс в першій і в третій плюс, а в другій четвертій він мінус.
А, ну добре, тоді, тоді мінус, так.
Добре. Тепер наступний етап. Найближчий основний кут. триста тридцять. До чого ближче знаходиться?
До триста шістдесят.
Так, десь отут знаходиться, так, триста шістдесят. Ой, триста тридцять. Добре. Тобто розкладаємо ми його через триста шістдесят.
Ну, то там
триста шістдесят.
триста шістдесят мінус триста тридцять. А ні, мінус
Ні, ні, ні. Так, треба той кут, який гострий, підібрати. Добре, тепер ми будемо відкидати триста шістдесят, враховуючи, міняється чи не міняється функція. На якій осі триста шістдесят?
а, на га- горизонтальній.
Міняється чи ні? І враховуючи оцей знак, ставимо мінус тангенс тридцять градусів. І тепер табличка.
Ну, то тангенс тридцяти градусів це в нас е, корінь з трьох на три.
Мінус буде корінь з трьох на три. Добре, намагаємось тренуватися, щоб це запам'ятати.